Это прежде всего Конституция, это законы, это президентское правление в Украине. То есть это власть и атрибуты власти. Это герб, гимн и национальная валюта гривна. Я прежде всего состоялся как бизнесмен. В 1993 году я начал свою частную деятельность. И сегодня торговая марка фирмы «Виндзор», узнаваемая не только независимой Украины, но и среди стран бывшего Советского Союза республик, и также в Европе. Это, в принципе, было бы, наверное, очень сложно в рамках Советского Союза получить такое развитие, которое получил я. И независимость Украины мне дала, прежде всего, возможность самореализации.
Ну, позитивно було те, що ми отримали свободу релігії. І я, як віруюча людина, зміг сповідатися перед Богом і мати спілкування з віруючими людьми. Тому що коли я був у військовому училищі і я прийняв Христа, то в мене дуже були великі проблеми в житті. І це було за часи Радянського Союзу. А зараз, звісно, я вибачаюся за свою українську мову. Не так легко жити і не така дешева ковбаса, як кажуть люди, і багато людей хотіли би вернутися назад до радянського суспільства. Але я дуже радію, що я можу бути вільною людиною, можу їздити за кордон, працювати і заробляти на свою сім'ю.
Я горжуся, що я, моя сім'я, близькі, рідні живуть у незалежній державі Україна, якій виповнюється 20 років. Безумовно, запитань багато, на яких ще не можна отримати відповідь. Але я би порівняв би, всі хочуть жити із батьками. Настає час, кожен хоче жити окремо. І не зразу все вдається. Є деякі перепони, але з часом все стає на свої місця. Сьогодні ми гордимося своєю державою, хоча ще не зовсім усвідомлюємо, що ми живемо у незалежній державі Україна. Я горжуся тим, що приймав у свій час участь у прийнятті останнього атрибуту незалежної держави Україна – це Конституції нашої держави. Я згадую ще в своєму житті 2004 рік, який міг знівелювати це все. Це тоді, коли було вибори президента. Але ми пережили і це. І я горжуся тим, що ми сьогодні можемо вільно ходити, вільно говорити, немає цензури, так як у наших сусідів, не хочу називати країну. Ми можемо сьогодні будь-що говорити, але незалежність повинні і ми будувати, адже залежить від того, який ти вносиш сьогодні вклад. Хотів би на завершення побажати своїм землякам міцного здоров'я, наснаги, благополуччя вам, вашим родинам. Зі святом, дорогі мої земляки!